В цьому відео розповім про обладнання REDCORD, з чого воно складається, які елементи, деталі про робочий стіл і про інвентар, який входить до складу всього комплекту обладнання. Мене звати Олена Альошко, я фізичний терапевт. Також я є офіційним викладачем методики Neurac на обладнанні REDCORD. До повної комплектації установки входить навісна конструкція та інвентар додатковий. Та спочатку я хочу вам показати і розповісти особливості стола, який використовується в роботі з установкою REDCORD. Це електричний стіл, який керується педаллю знизу. Вона має вигляд рами, ось цієї, що є внизу. Вона рухається вправо, стіл піднімається вгору вертикально. І так само я потягнула в іншу сторону, стіл вертикально опускається. Перевага цього столу, що він має вертикальний підйом. Тобто він піднімається вгору ось таким чином і не має слайсу, він не зсовується. Адже це необхідно для того, щоб пришвидшити роботу з нашими пацієнтами на столі, щоб не зсовувати додатковий інвентар від обладнання REDCORD. Особливості столу. Так як він є електричний, він підключається до мережі і в столу є запобіжник. Це невеличкий магніт, який знаходиться всередині, ось тут. Якщо ми цей магнітик достаємо, то сам стіл, він не є робочим. І лампочка зелена, вона починає блимати. Для того, щоб стіл запустити в роботу, нам треба повернути магніт на місце. В комплектації стола завжди йде дублікат. А стіл, він на колесах і достатньо легко пересувається. Для цього в столу є ручки, які допомагають підняти його від підлоги, і таким чином стіл легко пересовується в любу позицію на колесиках. Ніжки. Вони мають особливість, вони допомагають вирівняти стіл по підлозі. І якщо десь є перекоси підлоги, ми можемо підрівняти стіл так, щоб він не шатався. Ось, зверніть увагу. Я можу підкрутити лапку, і таким чином стіл фіксується намертво, він стає жорстким. А якщо у вас підлога – це плитка або ламінат, важливо, коли ви опускаєте цей замок з позиції відкритого і опускаєте стіл, треба робити це плавно, щоб оці пластикові ніжки не травмувати, адже вони можуть розлетітися, розламатися. Тому необхідно на це звертати увагу під час роботи. Також стіл перший раз, коли ви підготовлюєте до роботи, необхідно виставити по рівню, щоб не було такого, що стіл стоїть перекошено. Адже серцевина столу, механізм, за яким він рухається, стержень, ось цей всередині, він може погнутися, якщо стіл буде виставлено нерівно. І це призведе стіл до поломки. Перевагою цього столу є рухливі секції. Якщо ми працюємо з пацієнтами, які, наприклад, ми не можемо положити, а нам необхідно зробити позицію сидячи, ми можемо підняти цю секцію до тієї позиції, як нам зручно поставити самого пацієнта. Також регулюється верхня частина столу. Ми можемо максимально її піднімати і повністю опускати, для того, щоб нам зручно було працювати з головою та шиєю. У стола є подушки, які ми можемо легко замінити. Звичайну подушку на подушку рогалик, для того, щоб людину покласти на живіт, і це було комфортно в роботі. Перейдемо до самої установки REDCORD. На цьому відео ви бачите повноцінну установку пристельну, тобто та, яка фіксується до стелі. Є установки, які можуть фіксуватися в стіну, а є установки, які ставляться на підлогу за допомогою додаткової конструкції. Отже, що входить в дану пристельну установку, яка її комплектація? В першу чергу це ось такі металеві коробки, які ви бачите, вони називаються траверси. В наборі їх іде три. За допомогою ось цих канатів ми регулюємо їхню роботу. Ми тягнемо донизу, фіксуємо і можемо пересовувати траверс в ту позицію, в яку нам необхідно. Це достатньо легко, м'яко і швидко. Кожна із цих траверсів рухається в ту позицію, де нам необхідно розвантажити частину тіла. На кожному траверсі є тренер, який достатньо легко може бути знятий або пересунутий на іншу точку підвішування, наприклад, ось сюди.
Тобто сама підвісна установка, вона достатньо функціональна, адже ми можемо її доповнювати додатковими елементами або використовувати окремі елементи в іншому місці, де нам необхідно. Це в нас тренер, він фіксується до траверса. Це основний елемент, який ми використовуємо в роботі. Він має специфічні замки всередині, які дозволяють нам рухати цими канатами. До цих канатів ми будемо підчіплювати додатковий інвентар, який нам необхідний в роботі. Отже, у нас є три траверси, в нас є три тренери. І як ви побачили, є ще додаткові петлі на початку станції і в кінці станції. Це говорить про те, що ми можемо ще дочепити два тренери. Наприклад, якщо в нас є більш складні випадки, люди, які мають неврологічні порушення після інсульту, ЧМТ і різного складного характеру, ми можемо додати додаткові точки розвантаження. Також на початку і в кінці станції в нас є такі блочки, в які ми цепляємо ось такий канат. Цей канат в даній позиції дозволяє гарно і якісно попрацювати з шийним відділом за допомогою додаткового інвентаря. Це ви можете побачити вже в роботі з своїми пацієнтами та клієнтами. Все, що в нас зверху, я вам показала. Тепер скажу ще про тонкі моменти, на які потрібно звертати увагу, адже саме вони можуть у вас зношуватися, при неправильному використанні можуть ламатися. Коли ми працюємо з тренером і, наприклад, нам необхідно потягнути донизу, дуже важливо тягнути вертикально вниз, щоб не ламати замки всередині. Звертайте увагу, щоб не було, що ви тягнете під кутом або тягнете в протилежну сторону. Необхідно тягнути вертикально донизу, і це буде безпечно для самого обладнання і в роботі безпечно для біомеханіки фахівця, який стоїть біля столу. Також елемент зверху збоку – це елемент для того, щоб зачепити вільні канати, щоб вони не заважали вам в роботі. І це було більш безпечно та більш комфортно для вашого пацієнта. Якщо ж нам необхідно відкрити і потягнути саме ці канати, ми можемо потягнути їх донизу, і замок легко відкривається. Після цього ми можемо його поставити на місце.
Збирається все достатньо зручно, комфортно та швидко. Це економія часу і це велика перевага в використанні цього обладнання. Тепер ми перейдемо з вами до інвентаря. В першу чергу те, що входить в склад повної установки. Зверніть увагу на те, що в нас є такі настінні гачки, на які можна вивісити повністю весь інвентар, щоб був легкий доступ, щоб це було комфортно біля столу і дуже допомагало в роботі, адже, звісно, корисна ергономіка дозволяє працювати ефективніше і безпечніше як для себе, так і для пацієнта. Що ж входить в нас в повну комплектацію по інвентарю? В першу чергу, подивіться, до нас входить два широких пояски. І я звертаю вашу увагу, що вони мають різну структуру, адже сіточка дозволяє краще працювати з людьми, які в спортивній тканині, а така тканина більш хебешна допомагає працювати з людьми, які знаходяться в хебешній тканині. Це більш комфортніше для тіла. Широкі пояски, які я поставила зараз на стіл, в основному використовуються для розвантаження великого регіону тіла, тазового регіону, грудного тіла. Довгі вузькі ми можемо використовувати в роботі з ногами, з руками і також використовувати в елементах технік для шийного відділу та для живота. Також ми бачите, що це є пара. Наступний поясок в нас поясок, який використовується під голову. Він, бачите, спарений, прошитий. Тут необхідно перепровірити, щоб не був достатньо великий розріз, щоб голова не провалювалася, щоб вона дійсно під час техніки лягала і цей поясок тримав. В комплектацію йде три пари петель. Вони мають специфічну будову. Бачите, тут ніби петля ніби як розкрита. І дуже зручно, що вона має саме такий шов. Адже коли в роботі ми працюємо з руками, то ми даємо руку у вузьку частину, і це більш зручніше для фіксації. Коли ми працюємо з ногами, ми даємо більш ширшу частину, і це зручніше для фіксації. Навіть такі деталі продумані.
В комплектацію входить пара ручок. Вони також мають особливості. Зверніть увагу на форму. Вона вигнута. Це достатньо зручно, щоб не травмувати і не тиснути на передпліччя. Сама ручка, вона рухається, вона крутиться. Це дозволяє функціонально пропрацювати з кистю. Зверніть увагу на структуру, вона м'яка. Це щось схоже середнє між резиною та пластиком. Достатньо комфортно, коли йде натиск на шкіру. Тобто ручка і зручна, і надійна, і функціональна. Тепер ми перейдемо до самих різинок, які грають важливу роль в розвантаженні тіла. В комплектацію входить 4 пари різинок. Вони відрізняються один від одної. В залежності від того, яку різинку ми будемо використовувати, ми можемо комбінувати навантаження по вправі для нашого пацієнта. Ми можемо комбінувати червоні, наприклад, разом. Ми можемо комбінувати червону та чорну в роботі. Ми можемо комбінувати дві чорні або окремо використовувати їх при різних техніках. Що ж дають ці різинки? Якщо ми подивимося на їхню форму, вони мають різний колір, і це як допомога фахівцеві зрозуміти, що одна різинка, наприклад, більш еластичніша, вона має більший діапазон розтягу, тобто вправа може бути виконана легше і в більшому діапазоні руху, або, наприклад, коротка червона, вона достатньо жорстка, має обмежений діапазон руху і використовується в техніках, де необхідно більше розвантаження тіла. Кожна із комбінацій з цих різинок допомагає індивідуально підібрати навантаження для вашого пацієнта у конкретному випадку, для того, щоб вирішити безпосередньо цільову задачу. Ще в комплектацію входять дві пари канатів. Вони, бачите, однотонні, і важливо те, що вони не тягнуться, вони просто жорсткі. Ці канати дозволяють розвантажити кінцівки і руки, і ноги. Їхнє використання дозволяє створити більше точок опору і якісніше розвантаження кінцівок.
В роботі з обладнанням REDCORD важливим елементом є REDCORD Axis. Особливість цього обладнання – це ротаційний механізм, який є всередині. Саме це обладнання дозволяє збалансувати праву та ліву частини тіла. Бачите, якщо я тягну за одну сторону, то рухається другий кінець. Коли ми можемо підчепити, наприклад, пояски петлі з обох сторін, і людина буде працювати правою і лівою верхніми кінцівками, за допомогою методики Neurac або просто використовуючи вправи, наш пацієнт, наш клієнт може збалансувати роботу верхнього плечового поясу. Або так само ми можемо використати цю роботу з нижнім етажем тіла, тобто збалансувати роботу нижніх кінцівок. Це унікальний і дуже важливий в роботі елемент, коли ми працюємо на обладнанні REDCORD, особливо коли ми використовуємо методику Neurac. До комплектації також входять дві подушки. Виглядають вони таким чином. Вони можуть бути накачані в залежності від необхідної пружності, або більша, або м'якша. Бажано, щоб вони були однаково накачані для динамічної і роботи. Бажано, щоб вони були накачані однаково, щоб це була рівномірна динамічна робота на обидві кінцівки, чи то верхні, чи то нижні. Угу. Ага. Ще до комплектації входить валик. Ось такий він має вигляд. Ми його частіше використовуємо в роботі, наприклад, з шийним відділом або в роботі з поясничним відділом, коли я маю необхідність підкласти його під коліна або під стопи. Ось. <coughs> Угу. Ось і все. Ось це вся комплектація установки REDCORD, яка в нас є основною. І саме цих елементів базових достатньо для того, щоб закрито багато питань у вирішенні реабілітації, у вирішенні... Блін. Да.
Угу. Окей. Ось так виглядає повний комплект установки REDCORD, який допомагає вирішити багато різноманітних питань, як в ортопедичному напрямку, так і в неврологічному напрямку. Ми можемо використовувати різні елементи і закривати багато різноманітних питань. Це і реабілітація, це і відновлення, це оздоровчий напрямок, і також це професійний спорт. В наступних відео я поговорю про методику Neurac, як вона допомагає вирішити саме ці питання.